Завалів, коли проведуть експертизу про ну, щодо стану найбільш пошкоджених будинків, що, що врешті з сусідніми будинками, чи є там світло, вода, газ, опалення? Адже раніше міністр М В С пан Клименко зазначав, що було знеструмлено, там, здається, понад двісті тисяч абонентів. Розкажіть про це.
Так, на цю хвилину відомо про пошкодження уламками російських ракет, які впали на житлові будинки. На сьогоднішню, на цю хвилину чотирнадцять багатоквартирних будинків, тридцять дев'ять приватних будинків пошкоджені. На цю хвилину продовжуються роботи щодо ліквідації всіх наслідків. Найбільш постраждало одинадцять багатоквартирних будинків в місті Вишневе. На цю хвилину вже відновлено світло, відновлено опалення, водопостачання. Ми закрили всі, тим, всі вікна тимчасовими укриттями для того, щоб будинки не втрачали тепло. І вже підключили Міжнародний фонд «Джем», який погодився ставити всім вікна. На цю хвилину відомо про чотирнадцять осель, які потребують заміни і вставлення нових вікон. Сьогодні провели заміри вже вікон, і перші вікна будуть поставлені і доставлені в суботу або неділю. Прискорюємо виробництво, щоб людям як може, може скоріш вставити вікна і щоб вони повернулись до осель. Також нами організовано тимчасове проживання комфортне з забезпеченням гарячим харчуванням цілодобово.
А наскільки люди можуть розраховувати на це тимчасове проживання? Так, адже ми бачили е, відео після цієї атаки, коли люди втрачають фактично все одним ударом: і гараж, і машина, і квартира. І зрозуміло, що вони потребують доволі тривалої підтримки. Е, скільки вони можуть проживати в цих тимчасових помешканнях?
Після останньої атаки немає такої необхідності, тобто люди не втратили своє житло, тільки є пошкодження, пошкоджень вікон, вибиті вікна. Ми організуємо тимчасове проживання, скільки буде необхідно. В даному випадку ми організували до тисячі осіб, тому що в цьому мікрорайоні проживали близько сімсот осіб, ми повністю забезпечені. Але люди не скористались даною пропозицією, тому що вони пішли проживати до близьких осіб або до друзів. Сьогодні тільки ночувало вісім людей і скористались даною можливістю. Але якщо у нас після російських ракет людина втрачає житло і необхідно забезпечити тимчасовим проживанням, поки через різні програми є відновлення чи обласні програми ми повернемо людині її житло, то ми забезпечимо цю можливість, скільки не буде необхідно. Ми не залишаємо в біді жодної людини.
І ще хотілося б вас коротко розпитати про стан поранених. Їх, на жаль, чимало після останніх атак, зокрема і двадцять дев'ятого грудня, і другого січня. Розкажіть, що відомо про це, чи є люди в критичному стані, ті, що в лікарні?
В Київській області після останньої атаки були люди з пораненнями і з тілесними пошкодженнями. Це шістнадцять осіб. Це легкі та середньої тяжкості поранення. В критичних немає, вся медична допомога була надана відразу. Хто потребує лікування, лікування забезпечено, люди йдуть на поправку. І, на жаль, в Київській області після останньої атаки дві людини загинули.
Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що долучилися, за те, що поділилися інформацією.
Дякую вам.
Руслан Кравченко, голова Київської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку.